Курортний парк. Озерце. Ми бачили, що черепахи з'явилися. Чи не бачили ще? А як не бачили, то будете знати. Значить, така красуня. Черепашка. Ховається потрошки. Але ми з нею товаришуємо вже. Вона нас вже не боїться. От вона потрошки-потрошки дістає голову. А це качки. Качки, лебідь. Черепаха вид зверху. Добре, надивились на черепахи, на мої ноги. Можна йти далі. Прогуляємося осіннім парком. Донизу, до бювету. Ну, давно ми не заглядали в парк. Тут з того часу стало трошки більше жовтенького листя. Але все логічно, осінь. Та яка то година? 13:15. Звичайно, що восени листя починає жовкнути, потім опадає. А так, для всіх шанувальників парку, нагадую, у нас є весняні відео, осінні, зимові, літні, ранкові, вечірні, обідні, в дощ, сніг, сонце, вітер. За будь-якої погоди показуємо вам і парк, і Трускавець, і все прекрасне, що є на курорті. І поруч. Захмарилось останнім часом. Має бути дощик. Трошки знизиться температура. Але насправді погода у вересні 2024 року була така, що не можна нарікати на те, що вона погана. Тепло, сонячно. Адам Міцкевич.
А тут, бачите, як тільки дме вітер, листочки облітають, ми можемо вже бачити такий листопад і елементи золотої осені. Платан вже теж скидає листя. Вон, бачите, цей ліс, <laughs> який недавно розмістили як фотозону, починає дисонувати. Це питання, яке я одразу ставив, як його розмістили, а буде ж осінь. Восени все навколо буде жовте, а це буде зелене. Чи так лишать, чи будуть нове робити осіннє. А як буде зима, <laughs> то ж ніхто не буде перефарбовувати тут зелене на біле. Тобто влітку воно цікаво виглядає, а потім восени взимку <laughs> буде незвично виглядати, як мінімум. Ну, але то таке, то не найголовніше. Звичайно, що не найголовніше. То так, до слова. Спорожнів Трускавець. А як би сказати, спорожнів. <laughs> Як ми кажемо спорожнів, то означає, що ніби він колись був повний, та? Можливо, краще сказати, не було людей багато, а зараз ще менше. От. Це більш коректне висловлювання. Броніслава. Парк прекрасний. Я вже не раз сказав, парк прекрасний у будь-яку пору року, за будь-якої погоди.
Вон двое перепили.
Это я его уже
Брала, это я его брала. Нет, мое
А йдемо в напрямку до Едварда, до бювету.
Що, ходити зранку?
Так, трактор проїхав, <laughs> можна знов щось поговорити. Бачите, Едвард як валився, на жаль, продовжує валитися. Все більше і більше елементів, частин не вистачає з будівлі. А місцями діри. А, давайте подивимось ближче до бювету. Ближче до бювету. Звичайно, що для більше. Кришталевий палац видно, весну ліворуч. О, частина людей, я розумію, виселилась. На лавочці очікує свого потяга. Ну, точніше, потяг тут їхати не буде, точніше, буде їхати, але не той. Вони на лавочці очікують, а потім підуть на вокзал до свого потяга. А бювет.